Чи стає важче росіянам з технікою і особовим складом? Так, стає. Чому? Бо вони несуть величезні втрати. Вони ведуть наступальний бій, вони несуть величезні втрати. Ці втрати подекуди не можна швидко поповнити. Люди так само вимагають підготовки. Мобілізація – це процес, це ресурс, а втрати у них швидкі і великі. Те ж саме з технікою. Ті цифри, які ми подаємо з боку Генерального штабу, вони відносно, ну, сильно правдиві. Тобто, можливо, там не 100%, та десь є якась похибка і так далі.
Ну, ти віриш в ці цифри?
Але, ну, 0,7-0,8 від них так. І спілкуючись з бригадами по тому, скільки ви там знищили, умовно, за день, за тиждень, по відео підтверджених результатах, ну, це високі показники. Ми дійсно, ну, знищуємо ворога сильно і багато, і активно. Але проблема в тому, що, ну, їх 150 мільйонів. Це велика країна, це дуже велика країна. Плюс іноземці, плюс КНДР, плюс Іран, плюс інші країни, де можна купувати техніку, яким до нас абсолютно байдуже. І в них є що купувати. І, ну, це створює проблеми для нас. Чи важко росіянам? Дуже важко. І зараз війна – це про те, хто перший здасться, ну, хто перший здується, умовно кажучи. Ми тримаємося, як би важко не було, і маємо далі триматися. Вони мають посипатися першими. Ми маємо робити все, щоб вони посипались першими.